Друзі, всіх вітаю! Сьогодні у нас на огляді буде практична робота насосу delta W Q S B. До речі, така сама модель у нас є і виробника Вісла. Вони нічим не відрізняються, окрім як кольором. У нас Delta йде помаранчевого кольору, Вісла червоного. Чим гарний цей насос? Має потужність він один і один кіловат. Продуктивність нього триста літрів на хвилину. Це висока продуктивність до двадцяти кубів. І максимальний напір в нього п'ятнадцять метрів. Вихідний патрубок в нього п'ятдесят міліметрів під п'ятдесятий рукав. Насос обладнаний поплавковим вимикачем, який його захищає від роботи на холосту. Коли поплавок піднімається вище рівня насоса, насос автоматично вмикається. Коли поплавок опускається нижче верхньої частини насосу, розмикається контакт і насос вимикається для того, щоб він не згорів. Коли рідина в вашій криниці там, чи септику, чи вигрібній ямі закінчиться, насос автоматично буде вимкнений. Але все ж таки, якщо насос перегріється, у цього насосу також є термореле. Термореле у нас стоїть на проводі, і воно також захищає ваш насос від перегрівання. До речі, сьогодні ми насос знімемо роботу цього насоса і приєднали його до ваттметра. І ми вам покажемо, як, яку, яке пускове у насоса, яка в нього справжня потужність, чи бреше тут виробник, чи не бреше. І найголовніша перевага цього насосу, він іде з фрезою. Фреза знаходиться з нижньої частини, вона обертається і перерізає все, що насос до себе затягує. Такі насоси у нас дуже гарно беруть люди, хто займає, займається фермерством, у кого є худоба, рогата худоба чи свині, у кого є там сіна, солома, вигрібній ямі. Цей насос практично все перебиває і не забувається. Всі клієнти, хто у нас купляв цей насос, давали нам зворотній зв'язок і всі залишились задоволені. Тепер, друзі, опустимо наш насос в діжку на сто літрів і ви самі побачите, наскільки він швидко її викачає і який гарний буде напір. Опускаємо насос в нашу діжку і зараз він у нас вімкнеться. Оп! Насос вімкнувся, ось такий він створює напір. Ну, я думаю, що непогано. Все. Діжка сто літрів у нас викачана. Тепер, дивіться, поплавок опустився нижче верхньої частини і вимкнув нам, нам насос. Тобто, друзі, ну нехай буде пів діжки, п'ятдесят літрів він викачав там за декілька секунд. Ви самі на відео бачили. Ну і, звісно ж, я закріплю вам показ, показник ваттметра, що він нам показав в той момент, коли насос працював. Такі насоси у нас є, ми комплектуємо, до речі, гайками Богданова для зручного приєднання шланги. Ось так це виглядає.
У нас патрубок у насоса фіксований, не різьбовий. Тому ми взяли гайку Богданова, з'єднали через кусочок шланги два кінці, і тепер нашу шлангу від насоса ми від'єднуємо за допомогою одного дотика. Ну і з'єднувати можна так само. Бачите, все, шланга приєднана. Тобто дуже зручне використання. Комплектація у нас на сайті доступна десять, двадцять п'ять та п'ятдесят метрів рукава. Є ось такий дренажний рукав, він зроблений з поліетилену, дуже прочний. Ми вже декілька років конкретно цим шматком тестуємо насоси і, як бачите, він гарно працює. Хоча використовувався в різних умовах. Не тільки в діжці, ми тестували наші насоси і на водоймі, там, там де був іл. Ну і також є у нас стандартний пожежний шланг, я думаю, в житті його всі бачили. Також є різні комплектації. Так що, друзі, звертайтесь, будемо раді вашим замовленням. Дякую за увагу.